Ну, тим не менше, що чомусь так трапилося. А ця довга історія, вона просто пояснює, чому якось так вийшло, що ми у підсумку отримали дуже старий підводний човен проекту шістсот сорок один, який взагалі там до цього моменту тридцять років відслужив. Його, до речі, перевели взагалі цей Запоріжжя, його перевели, здається, із Північного флоту внутрішніми водними шляхами, отак от на Чорне море, цілеспрямовано, тому що цей човен не служив на Чорному морі. Його перевели, в дев'яносто другому році він вийшов з ладу і виходить, по суті, вся історія, це спочатку така фруструюча, як його намагалися ці всі роки незалежності привести до ладу. Що цікаво, його вперше змогли вивести в море з робочою акумуляторною батареєю до якраз у дві тисячі тринадцятому році. Там навіть провели випробування, успішно занурився. Ну, а потім цей човен, на жаль, перейшов на сторону росіян, і колишній командир його має підозру від Д Б Р за те, що ну, він там дослужився до заступника командира бригади підводних човнів, ну і там ньому, по ньому висить підозра за організацію ракетних ударів по території України. З того, що, можливо, там, типу, у нас два було. Насправді, там, якщо вже починати рахувати, у нас ще там, як по, по розподілу перейшло, наскільки пригадую, мінімум два підводні човни, точно проект не назву, ну там от вони будувалися саме як мішені для е, відповідного роду навчань, тобто там специфіка корпусу, там він мав відповідне пом'якшення гумою, щоб там, якщо що, навчальна торпеда могла імітувати влучання або глибинна бомба, і щоб при цьому ніхто не потонув. Це був такий специфічний проект, він на ремонті стояв у Херсонському суднобудівному заводі, але так як за цим підводним човном ніхто не стежив, він просто утонув. Ну, проржавів і втонув на початку двохтисячних років. А так, з формальної точки зору, да, ми його отримали, нам його відписали і тому подібне.